Дуже дякую. Так, зараз я одразу поширю свій екран. Отож, починаємо. Хочу ще раз привітати всіх учасників Міжнародного тижня коучингу. Я дуже рада, що ви знайшли можливість і приєдналися до тижня коучингу і прийшли сьогодні також і на мій виступ. Ем, мій виступ – це ем, кейс. Це е, я вам розкажу про проект. Як виявилося, це наймасштабніший коучинговий pro-bono проект I C F Ukraine взагалі за всю історію існування I C F Ukraine. І так співпало, що цей проект був реалізований в минулому році. Проект називається «Коучингова підтримка громадських організацій України». І давайте починати. Цей проект, він був нами зроблений не самостійно. Наш партнер проекту, з яким ми разом робили цей проект, це Pro Bono Club Ukraine. Я одразу так якби йду і, і розказую про деталі, тому що це потрібно розуміти, аби для того, щоб якби зрозуміти це, для того, щоб зрозуміти, як нам взагалі вдалося зробити такий масштабний проект. Так от, нашим партнером цього проекту виступив Pro Bono Club Ukraine. Це Pro Bono Club Ukraine – частина великої глобальної pro bono організації, і їх задача, взагалі ціль їх існування – надавати інтелектуальне волонтерство. Що таке інтелектуальне волонтерство? Їхня цільова аудиторія Pro Bono Club Ukraine – це громадські організації. І інтелектуальне волонтерство полягає в тому, що Pro Bono Club залучає представників бізнесу, експертів бізнесу для допомоги громадським організаціям. Бо громадські організації, особливо на початку, що їх характеризує? В них багато ентузіазму, багато ініціативності, але не вистачає якихось практичних знань, аби оцей ініціативу та ентузіазм перетворити в дієві кроки і ефективність. Взагалі-то ідея цього проекту прийшла до мене в жовтні двадцять першого року, коли я слухала стратегічні плани розвитку взагалі відділення на двадцять другий рік.
І, знаєте, як буває інколи, в мене просто щось отак в голові клацнуло, і я згадала, що я знаю насправді засновника Pro Bono Club Ukraine, і це може бути дуже взагалі класна ініціатива. Я написала е, Ані Мазур, яка є е, засновником, керівником саме в Україні Pro Bono Club. Вона відгукнулася на таку пропозицію зробити спільний проєкт. І е, в жовтні, от в жовтні вже почалася підготовча фаза цього проєкту. А, так. Початкова мета взагалі проєкту була допомогти лідерам та лідеркам громадських та благодійних організацій створити стратегію розвитку організації в двадцять другому році. Проєкт цей робила я, звичайно, не сама, ми робили його спільно з Ольгою Дубовою, яка на той момент була головою підкомітету по роботі з некомерційними організаціями. Зараз Оля в цьому році стала головою комітету по роботі з компаніями та організаціями. І я дуже пишаюся, що в мене був такий шанс спільно з нею попрацювати в цьому проєкті. І, по суті, до чотирнадцятого лютого була в нас така підготовча фаза проєкту, і чотирнадцятого лютого вже проєкт активно стартував. Буквально через десять днів ми всі знаємо, що почалася повномасштабна війна, і проєкт був поставлений на паузу. Але буквально за ці десять днів ми зробили дев'яносто вісім сесій з сімдесяти дев'ятьма <laughs> клієнтами. На той момент коучингова команда складалась з тридцяти шести чоловік. І зрозуміло, що з початком війни проект був поставлений на паузу. Але вже в червні я зрозуміла, що потрібно аби або завершати взагалі проект, або трансформувати його в щось нове. Ми запитали коучів, коучингову команду, ми запитали Pro Bono Club Ukraine, чи взагалі потрібно продовжувати проект. Pro Bono Club дуже гаряче підтримав цю ідею, і вісімдесят відсотків коучингової команди висловили бажання продовжити далі участь в проєкті. Ми потім анонсували продовження проєкту в групі Facebook нашого відділення і запропонували всім бажаючим доєднатися. І таким, можна сказати, магічним чином у нас знову сформувалася команда з тридцяти шести коучів.
Ем, і у нас з'явилася нова мета. У нас з'явилася нова мета проекту – допомогти лідерам та лідеркам громадських і благодійних організацій справитися з викликами війни. І таким чином, в другому етапі проекту, я так називаю його умовно другий етап проекту після трансформації, з п'ятнадцятого серпня по двадцять перше жовтня було проведено триста дванадцять сесій з сімдесятьма п'ятьма клієнтами. Як я вже казала, коучів, що провели сесії, у нас знову створилась така ж команда, їх було тридцять шість. Якщо підвести таку загальні результати цього проекту, то у нас всього за проект чотириста десять годин проведених коуч-сесій, взяли у нас участь сто п'ятдесят чотири клієнта, і всього взяли участь сорок коучів. Чому сорок коучів? Тому що е, якась частина коучів е, приймала участь тільки в першому етапі проєктів, проєкту, а якась частина коучів у другому етапі проєкту. І всього е, у нас прийняло участь двадцять три коуча рівня пі сі сі і сімнадцять коучів рівня ей сі сі. Аби е, якби допомогти учасникам проєкту, тобто лідерам та лідеркам громадських та благодійних організацій, більш відповідально ставитися до pro-bono коуч-сесій. Для другого етапу проєкту ми, якби така якась, я не знаю, ідея, спільна ідея, яка у нас виникла на обговоренні з Pro Bono Club, зробити участь у проєкті у другому етапі проєкту, взяти, зробити формат «Хочеш приймати участь, будь ласка, зроби благодійний внесок на рахунок іншої благодійної організації». Я можу сказати, що ну, це була дійсно така гарна ідея. І якщо дивитися, ну, там загалом ми дивилися на цифри, то це також повпливало на активність учасників. Я казала, що цей проект наймасштабніший. Так, мені здається, от слідуючий слайд, він Допоможе, ну, коли ми кажемо там цифри чотириста десять коучингових годин, ну, тобто це скільки? Ну, я отак рахувала, що в мене вийшло, що якби це одна людина працювала там зранку до вечора, вісім робочих годин, то один би коуч це два з половиною місяці працював. А якщо б ми перевели в гроші, то якби подібний проєкт був профінансований ззовні, то його вартість була біля шістдесяти тисяч доларів. Це от про е, цінність проєкту, да, типу, тому що е, дуже часто е, от pro-bono проекти, е, якби їх складно сприймати, е, тому що о, ніхто не аналізує, да, а скільки насправді там коштує от та робота, яка робиться. Е, і е, хочу ще окреслити е, декілька моментів. Е, як взагалі ставити цілі в подібних проєктах і розподіляти зони відповідальності? Взагалі, наша глобальна ціль, наша глобальна це I C F Ukraine в цьому проєкті була початково, і вона залишилась такою ж на другому етапі проєкту. Це допомогти взагалі впроваджувати коучингову культуру і ем, зробити свій внесок в розвиток коучинга в Україні якраз через надання безкоштовних коуч-сесій. Для Pro Bono Club, ем, звичайно, для них ем, їх ціллю було ем, дати ем, от, корисну, ем, корисний інструментарій своїм клієнтам. Якщо говорити взагалі про масштабність проекту і чому взагалі нам вдалося зробити такий масштабний проект, то, звичайно, я ще раз повторю, це тому, що ми мали такого партнера, як Pro Bono Club Ukraine. Тому що за три роки роботи, на той момент, коли ми з ними почали співпрацювати, от вони три роки працювали на взагалі в Україні, в них вже була дуже велика база, от велика база громадських організацій та благодійних організацій. Тому, мабуть, ще перше, да, от до, до початку проекту, от якщо казати з точки зору рекомендацій, тому що ем, я не тільки там про цифри розказала, да, і от хочу розказати про висновки, ем, е, які нам вдалося зробити і чому е, цей проект був такий успішний. Ем, правильно вибирайте партнера. Да? Ем, якщо правильно обраний партнер, то шанси зробити класний проект, вони, звичайно, підвищуються.
І е, якщо казати про цілі проекту, да, то вони у нас з Pro Bono Club якби співпадали е, в тому плані, що е, ми хотіли е, познайомити е, велику кількість керівників е, з таким інструментом, як коучинг, а Pro Bono Club Ukraine хотів е, дати е, корисний інструмент е, своїм, е, своїм учасникам, учасникам Pro Bono Club Ukraine. Про розділення зон відповідальності. Я перейду на слідуючий слайд і зараз поясню чому. Якщо ми кажемо взагалі про ключові елементи проєкту, то от їх три. Це підготовка, активна фаза проєкту, да, і третє – це підведення підсумків. Та от в зоні підготовки ем, якраз знаходиться от та вся робота, як, як то кажуть, за лаштунками. І е, якраз на фазі підготовки вам треба дуже чітко поділити зони відповідальності е, між вами і вашим партнером, да, хто за що відповідає. Наприклад, в цьому проєкті, ну, звичайно, наша сторона була е, це зібрати команду коучів, зробити там всю підготовчу роботу з точки зору комунікації з коучами, тобто як вести, наприклад, комунікацію з учасниками, там підготувати шаблони листів, які відправляли коучі учасникам. А от комунікація з самими учасниками на початку, да, до активної фази проекту, вона лежала на Pro Bono Club Ukraine. І е, коли кожен з вас знає, за що відповідає, е, то тоді немає от такої, як, як воно кажуть, це була українською мовою, недокомунікації. От, е, коли я не так зрозумів, а це мали робити ви, е, тому домовляйтеся на берегу, да, на березі, домовляйтеся на березі, щоб потім, коли ви будете в активній фазі, от цих непорозумінь не було. Що ще в фазу підготовки? Можливо, вам потрібно підписати якісь там юридичні документи з вашим партнером, в залежності від того, там, яка форма вашої організації. Наприклад, I C F Ukraine в Україні ми маємо форму громадської організації, тому для нас важливо було підписати офіційні документи з Pro Bono Club Ukraine про те, що ми робимо спільний проект. Що ще важливо? На етапі підготовки важливо реально оцінювати свої сили. І це важливо робити в будь-якому проєкті, неважливо, там, pro bono він чи не pro bono, але от на цьому етапі, особливо для pro bono проєктів, Я закликаю ще раз дуже-дуже-дуже сильно оцінювати свої сили. Особливо, якщо ви, наприклад, займаєтеся організацією. Так, Сергій, у нас, да, десять хвилин залишилось.
Так, так, десять хвилин, дев'ять уже.
Уже дев'ять, супер, дякую. До чого я веду? Наприклад, для того, щоб, от я вам про маленьку частину по, по проекту, да, скажу, скажу про маленькі елементи, да, от що стосується часу. Наприклад, аби тільки розподілити ем, учасників, ем, який коуч буде з яким учасником працювати, на це потрібно десять робочих годин. Тобто, по суті, ну, це такі плюс-мінус два робочих дня. Якщо ви займаєтеся ще чимось, да, де працюєте десь, ну, то це трошки важко. Да? Тому ще раз оцінюйте свої сили. А, що стосується, як нам вдалося зібрати велику команду коучів для участі в проєкті. Це тому, що ми використовували принцип він-він. Про що це? Про те, що я собі задала питання, а чому взагалі коучі повинні прийняти участь, участь у цьому проєкті? Зрозуміло, да, є соціальна складова, внести свій внесок в розвиток коучингу в Україні. Але давайте, от це я теж закликаю, от такий заклик, трошки заземлюйтеся. Класно участвувати в pro-bono проектах, але треба розуміти, що якщо ваша команда не отримує гроші, вона повинна щось отримати взамін. Тому перше, про що я подумала, це про те, як допомогти коучам внести оці часи, які вони отримують на проєкті, в платні часи, а не в безкоштовні. Тому що, звичайно, для учасників це безкоштовні, безкоштовний був проєкт, безкоштовні послуги, але як ми можемо зробити так, щоб коучі внесли ці часи як платні? І я зрозуміла, що якщо Pro Bono Club зробить для нас, ну, це не зовсім, це не, не послуга, не послуга, але якщо в їх зоні відповідальності буде додаткове просування коучів, які уча-, приймали участь у цьому проєкті, тоді ми можемо вважати це за бартер. І тому тоді коучі можуть внести ці часи в, ці оплачувані часи в свій перелік, перелік годин. Перше, яким чином ми збиралися це робити? Окремий лендінг на сайті Pro Bono Club Ukraine, де б були всі посилання на соціальні профілі коучів, які прийняли участь у проєкті. Поки, поки це ще не реалізовано фінально. Чому? Тому що Pro Bono Club зараз поставив на паузу свою діяльність, ну, тобто це їх, їх зона, але це буде зроблено в будь-якому випадку. Що ще? У нас не було ніякого обмеження для коучів на проведення платних коуч-сесій після закінчення проекту. Будь ласка, ми навпаки спонукали коучів пропонувати свої послуги. Також ми спонукали коучів пропонувати свої послуги, які лежали за межами проекту. Я не сказала це раніше, скажу зараз, формат проекту в коучинговому сенсі був той, що кожен клієнт от на другій фазі проекту отримував п'ять індивідуальних коуч-сесій. Тобто, якщо в процесі індивідуального коучингу клієнт казав, от, а мені б там з командою ще попрацювати, от, і у нас коучі питали, а що нам робити в цьому випадку? Ми завжди казали, будь ласка, пропонуйте свої платні послуги. Будь ласка, тому що формат у нас проекту індивідуальний коучинг, от п'ять сесій, оце безкоштовно, все, що за рамками, будь ласка, пропонуйте свої послуги. <clears throat> Що ще б хотілося сказати про обов'язкові елементи проекту, які потрібно впроваджувати, щоб підвищити залучення учасників в подібних проектах. Я вже сказала про те, що в другій фазі проекту ми зробили, якби спонукали додатково учасників більш відповідально відноситися до безкоштовних коуч-сесій, якраз через благодійні внески. От робиш благодійний внесок, дай нам скрін і, будь ласка, приймай участь у проєкті. Але крім цього, ще до активної фази проєкту, особливо якщо ваша аудиторія не знає, що таке коучинг, потрібно провести додаткову роботу. У нас вийшло так, що коли нас Аня Мазур Засновниця Pro Bono Club Ukraine перевела на свою команду проектну на самому-самому початку, коли ми вели перемовини. І от нам дівчата, проектні менеджерки, сказали, а, а ми не знаємо, що, що це за така організація I C F, а ми не знаємо, що така за організація I C F Ukraine. А, і е, я зрозуміла, що е, коли ти знаходишся от в цьому, е, як тут е, забула українською мовою це слово, е, сообществі, да, <laughs> середовище, да.
Середовище.
І е, коли ти знаходишся в середовищі, то тобі якби зрозуміло, і тобі здається, що всі розуміють на півслова, да, про що ти, і, е, і от всі розуміють. Тут була інша ситуація, е, і що ми зробили? Ми е, додатково, крім того, що е, робив pro-bono розсилку, запрошував громадські організації прийняти участь в проєкті, ми ще провели вебінар, куди запросили взагалі всіх, всіх учасників Pro Bono Club, аби розказати, що таке коучинг, як він допомагає організаціям, організаціям і що важливо, ми зробили невеличку демо-сесію на цьому вебінарі, аби люди одразу побачили, що це таке, от що, що це за інструмент. І е, от якраз після <clears throat> того, як ми зробили цей вебінар, була така дуже-дуже гарна включеність. Так, в мене буквально одна хвилина, тому я буду дуже <clears throat> швидко. Е, як працювати з командою проєкту? Е, чіткість е, як, е, для команди проєкту видавати дуже чітку інформацію, е, давати чіткі сроки, е, строки. Е, для вас, як для організаторів, закладати додатковий час. Наприклад, вам треба, щоб команда там, не знаю, заповнила там, звітні форми там, не знаю, в понеділок, закладати на, ще час на те, що люди можуть десь не побачити, не побачити інформацію, десь хтось, ну, всякі бувають ситуації, тому якщо у вас є якісь, наприклад, зобов'язання перед там, перед партнерами, то закладуйте на цей час, час і комунікація з командою повинна бути дуже-дуже чіткою. І коротко результати проєкту, що я хочу сказати, ми зробили опитування в кінці проєкту учасників, і ось такі ми отримали цифри. На питання, наскільки загалом контракт з коучем I C F був цінним та корисним особисто для вас, ми отримали цифру дев'ять двадцять п'ять з десяти. На питання, наскільки ви готові рекомендувати професійний коучинг іншим, ми отримали відповідь дев'ять з половиною із десяти.
На питання, наскільки ваша мета досягнута, двадцять п'ять відсотків респондентів відповіли, що повністю, десять відсотків, що скоріше так, і шістдесят п'ять відсотків респондентів відповіли, що значно наблизились до мети. Це про те, що уже в фазі підведення підсумків треба, звичайно, обов'я-, звичайно і обов'язково збирати зворотній зв'язок від учасників, тому що тільки після цього ми можемо якось взагалі вдосконалювати е, щось в майбутніх проєктах е, і розуміти, ну, взагалі, наскільки, на, наскільки наша робота була ефективна. Я вважаю, що як з кількісної точки зору, так і з якісної точки зору цей проєкт був дуже, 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 дуже добрим. У нас немає часу, аби е, показати, розказати відгуки. Я от просто їх так перелистну. Ті, хто будуть дивитися у запису, зможуть потім е, почитати. Е, не знаю, чи є у нас там питання. Якщо є, можливо, на одне питання можна відповісти. Якщо ні, тоді будемо завершати. Дякую.